Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливі речі, які стосуються буквально кожного з нас. Я впевнена, що кожна людина, сучасна людина, планує своє життя. Ну, неважливо, що саме. Це може бути фінанси, може бути щось більш особисте, може бути ну, ну що завгодно. Але що, до чого це я кажу? До того, що хочу сказати, що дуже важливо також планувати саме своє здоров'я, саме планувати здоровий спосіб життя. І як ви бачите зараз на екрані, є як мінімум три складових, з яких складається загальний цей самий здоровий спосіб життя. Це профілактика здоров'я. Я впевнена також, що багато людей вже багаторазово чули в своєму житті, в своєму житті, що профілактика значно вигідніша, значно практичніша і приємливіша, ніж лікування. Тому є така, таке розуміння, що один долар, потрачений на профілактику, замінює двадцять доларів чи економить двадцять доларів на лікування. Так що профілактика – це перший пункт, який такий дуже-дуже весомий. Далі правильне харчування і фізичні навантаження. І от зараз, якщо подивитися більш детальніше, да, от на складові того самого здорового способу, способу життя, ми бачимо, що першим пунктом це саме харчування. Ну, якби написано дієта тут, ви бачите, да? Дієта – це не означає, що людина повинна там бути напівголодна чи взагалі голодна. Дієта – це означає, що все повинно бути збалансовано зі всіх боків, всіма мікро-макроелементами і так далі. Про це трошки пізніше ще подробніше поговоримо. Звісно, що обов'язково повинні бути якісь фізичні навантаження, тобто вправи, гідратація, тобто кількість і якість води, яку ми споживаємо. Що дуже важливо, щоб був імунітет в нормі, цілі. Як коли в людини є цілі, вона завжди до чогось прагне, вона завжди в тонусі. І якщо в ці цілі входить також утримання чи підвищення здоров'я, це взагалі ну, супер, супер здорово. Ну і, звісно, що психічне здоров'я. Якщо немає спокою душевного, якщо немає того самого психічного здоров'я, ніколи не можна, все є, а цього нема, ніколи не можна сказати, що людина здорова. Тому всі ці шість складових, кожна по-своєму, складаються як пазли, і Ви бачите загальну чітку картинку здорового способу життя. План фізичних навантажень. Що це таке? Давайте з цього почнемо. Ну, будь-який рух нашого організму, тобто нас, особисто нас, він завжди закручує, запускає рух всього, всіх процесів в організмі. Він рух сприяє кращому, ну, покращеному процес, покращеному процесу всього, що происходит в нашому організмі, відбувається. Найефективнішими видами спорту саме для профілактики захворювань вважаються такі види, як плавання, фітнес, спортивна ходьба, йога, навіть танці. Ну і багато зараз таких сучасних, новомодних напрямків, які роблять наше тіло більш пружним, нашу кров змушують крутитися по нашому організму так, як потрібно, щоб не було застоїв. Наша лімфа рухається, і кожна клітинка випромінює енергію, і процеси починають закручуватися в самому найкращому сенсі цього слова. А далі план правильного харчування. Як не крути, не верти, а ми є то, що ми їмо. Тому дуже просто саме самому для себе і для своєї родини зробити той самий план. Ну, перший пункт – це обов'язковий пункт, це якраз різноманітність продуктів. Якщо на вашій тарілці, на вашому столі багато найменувань їжі, ви скоріше будете ситі, ви, ви будете насичені як і морально, так і фізично, і будете отримувати більше задоволення від їжі. Баланс мікро- та макроелементів має огромезне значення. Мало натовктися, як кажуть, <laughs> ну, як кажуть моя сусідка, натовктися борщем. Цього дуже мало. Це ми, як можна сказати, потішимо такі смакові рецептори свої. Ми заповнюємо шлунок і ну, якби розуміємо, що ми наїлися. А коли баланс в нашій їжі є мікро- та макроелементів, тоді наші клітинки теж розуміють, що вони наїлися, і вони не роблять запаси, які потім ми бачимо в вигляді зайвої ваги. Вони не, не роблять запаси в вигляді зайвої води, яка накопичується також в організмі. Коли є баланс, тоді все працює в балансі. Якість продуктів, звісно, що теж має значення. Дуже важливо, на якому полі виросла та сама там капуста, наприклад, та, чим її удобрювали чи не удобрювали, Чим її поливали, це все має значення. І не тільки це, ще й як ми робимо обробку, як ми, ну, як ми використовуємо той продукт, тому що це теж дуже багато в цьому хитрощів таких от кулінарних, щоб зберегти корисні речі в продуктах, але і приготувати, щоб це було і смачно, і корисно, і безпечно так само для організму. Є продукти, які, наприклад, необробленими не можна вживати. Ну, якби нема такого, такого у нас в нашій культурі споживання продуктів. Далі індивідуальний підхід до харчування. Якщо дуже коротко сказати по цьому пункту, це означає, що то, що підходить мені чи подобається мені, це не, не значить, що повинно подобатися вам чи підходити вам. До всього потрібно підходити індивідуально, прислухуватись до себе. Ну і звісно, що не буде зайвим по порадитися з якимось фахівцем, можливо, з тою людиною, яка вам дала це посилання, чи яка вам запропонувала подивитися саме це відео. Профілактика здоров'я – це то, без чого взагалі вже, ну, я як мінімум вже двадцять п'ять років тільки і чую, і сама випромінюю, сама про це говорю, про профілактику здоров'я. Ілля Мечников колись сказав, що в основі всіх хвороб людини лежить теорія самоотруєння. Тобто, що ми кладемо до рота, що ми споживаємо, то, то може бути для нас чи ліками, чи отрутою. Найкраще, що ми можемо зробити для свого організму, як подарунок, як свято для організму, це почистити кишківник. Кишківник це, це ну, так, така є якби і думка, і версія, що це другий мозок людини. І навіть а, на картинці ви зараз бачите, з лівої сторони внизу, ви бачите, що а, вони навіть трошки один на одний похож, да, такі от зовні. Так ось кишківник – це орган, яким, який в якому поглинається понад дев'яносто відсотків поживних речовин. Найбільший імунний орган, понад сімдесят відсотків імунних клітин знаходиться саме в кишківнику. Найбільша очисна споруда в організмі очищає, в ньому очищається понад дев'яносто відсотків шлаків. Самий працюючий орган, він ніколи не спить, він завжди В процесі переробки, продвиг... руху, завжди він в тонусі. Самий працюючий орган, і близько двадцяти тисяч тонн їжі проходить скрізь нього за все життя людини, і близько тридцяти тисяч літрів рідини. Уявіть собі, скільки це, ну, наприклад, машин, да? <laughs> Ну, об'єм, я до, до об'єму. Це громадна кількість їжі, громадна кількість води. Якщо кишечник, кишківник наш працює недобре, то це означає, що в ньому є якісь та питання до нас, до нас, власників своїх кишечників. І якщо є питання в нього до нас, то може це сприяти негативним таким захворюванням, негативним таким факторам. Наприклад, це коли брудний кишечник, коли в ньому багато того, чого там не потрібно, щоб зберігалося, а потрібно, щоб тільки транспортувалася, входила і виходила через нього. Можливо, розвиття, розвиття ревматизму, алергії, навіть хронічного гастриту, виразкового коліту, високого рівня ліпідів, холестерину, високий тиск навіть, ранішнє старіння, тусклий колір обличчя. Це, я думаю, що багатьом дівчатам неприємна така ситуація була би, якщо би так, таке сталося. Тому зверніть увагу на свій кишківник, і ви вже, вже з сьогоднішнього дня, як менш, ви знаєте, що з цим робити. Захворювання шкіри так само може бути причиною саме брудний кишківник, захворювання печінки, захворювання пов'язані, пов'язані з пониженням імунітету, бактеріальні інфекції, остеопороз, втрата кальція. Ну, запори, діарея – це вже пряме таке відношення, і людина може навіть з, з першого питання собі дати відповідь, що якщо запор, діарея, це, це означає, що якісь та проблеми саме в кишківнику. Акне так само, цукровий діабет і навіть рак. Багато захворювань, це такі, що найчастіше зустрічаються, а так, звісно, що може бути значно більша кількість. І як тільки ми починаємо займатися очищенням кишківника, всі ці перечислені моменти можуть потрохи зглажуватися, зглажуватися і сходити на ні.
Для чого ж нам потрібно очищатися? Да? Яка користь цього для нас з вами? Ну, перше, це ну, то, що було на цьому слайді, да, це, можна сказати, з точністю навпаки. Міцний імунітет зміцнюється, омоложується обличчя, омоложується весь організм як зовні, так і всередині. Оздоровлення і позбавлення від хронічних захворювань, чисті сосуди і здорове серце. Швидка та ефективна втрата зайвої ваги один-три кілограми за три дні. І я навіть знаю ситуації, коли за онлайн-детокс, такий активний детокс на протязі однієї доби, люди втрачають від одного до трьох кілограм, наголошую, за одну добу, всього-навсього за одну добу. І, звісно, що завдяки очищенню буде красива та чиста шкіра, буде нормалізовуватися гормональний фон і встановлюватися, ну, восстанавлюватися полові функції. І що зараз дуже актуально, це профілактика навіть онкологічних захворювань. Переваги детоксу саме з Тієнс, які вони бувають? Ну, звісно, що я буду казати про переваги саме з Тієнс. Чому? Тому що я цей продукт знаю більше як двадцять п'ять років, споживаю його і раджу не тільки собі і своїй родині, раджу багатьом-багатьом, вже ні одні, ні одній тисячі людей порекомендувала взагалі продукцію Тієнс і саме онлайн-детокси, саме детокси, не обов'язково, до речі, онлайн. Просто періодично проводимо онлайн-детокси, тому з язика саме злітає, знаєте, то, що вмію і люблю. Так ось, перше, що це безпечно. Перший пункт, що б там не було, яка б не була, що б не, не, не відбувалося в житті людини, перше питання – це безпечно? Так, це безпечно, абсолютно. Це дуже легко. Легко споживати і легко все це відбувається. Ніяких там перегибів, ніяких дискомфортів, все проходить дуже, дуже спокійно і дуже комфортно. Це, ну, це коли ми робимо такий детокс, наприклад, на протязі від двох тижнів, наприклад, до трьох місяців. А коли ми робимо детокс активний, як я казала, за один-три дні навіть робиться такий детокс, там вже спеціальні умови, але там є і фахівці, які підтримують, онлайн-підтримка кожного корист... не користувача, а кожного учасника. Потім перевірка, перевага яка? Практичність. Дуже практична тим, що Це економічно вигідно. Якщо порахувати, що вкладається в себе, це дуже вигідно. І саме, саме таке, можна сказати, важливе для кожної людини, яка починає займатися своїм здоров'ям, щоб це розуміння, що це ефективно. Тобто отримані результати, по-перше, отримуються, по-друге, отримуються так яскраво, що це помітно, для цього не, не потрібно бути дуже уважним, щоб це помітити, це помітно не, ну, невооруженим оком. І це надовго. Тобто фіксується результат від приймання продукції, від очищення продукцією Тієнс наших організмів. Які можуть бути програми? Ну, часто люди питають і хотіли би мати свою індивідуальну програму. Зараз я вам розкажу, покажу, якими саме продуктами Тієнс ми робимо очищення. Але з цих продуктів той, та людина, яка вас запросила, чи ви можете звертатися особисто до мене з питанням, яким саме продуктом, тобто попросити консультації, так, і саме особистої для вас. Так ось перший пункт у нас в цих програмах – це чай. В прямому сенсі це чай, який заварюється, який в Китаї називають очистильником коронарних судин серця, який наші користувачі з любов'ю називають капельницею для душі і тіла, бо дуже добре очищає судини, знімає багато запалень, налагоджує працю кишкового, кишкового тракту. І ще багато-багато чого ви будете бачити на наших вебінарах, на, в наших чатах, ви будете бачити все нові-нові навчання, в тому числі і по кожному з цих продуктів, продуктів більш таку детальнішу інформацію будете отримувати. Продукт Digest, я його просто обожнюю. Від нього дуже швидко можна побачити результати від п'ятнадцяти хвилин, там і трошки більше. Він дуже швидко восстанавлює працю вашого желудка. Також його основна така задача – це Накормити вашу мікрофлору вашого кишківника. Тобто ваша мікрофлора буде довольна, буде бадьора і буде працювати на благо вашого організму. Третій продукт – це мультифайбер. І я його називаю як щоточка для кожного, кожної ворсинки в вашому кишківнику. Він її з любов'ю очищає від всього зайвого і виводить з організму. Також це прекрасний продукт на профілактику саме от, онкології навіть молочних желез. І для нас, для дівчат, дуже приємний момент, це як профілактика целюліта. Дуже раджу. І ще, до речі, кожен продукт на смак дуже смачний, і мультифайбер це не, не є винятком з цього. Хітозан. Ну, уявіть собі, собі, що хітозан, в нього дуже багато направлень, з якими він працює, але він очищає судини навіть тонші людського волосу. От уявіть собі, який, який міцний, такий потужний продукт хітозан. П'ятий продукт – сироп із фруктозанів. Це продукт, який допомагає розмножуватися, поширюватися по кишківнику всім нашим корисним мікробам. <laughs> Так? Тобто наша мікрофлора дуже добре працює завдяки, не працює, працює це завдяки дігесту, а дуже добре розмножується завдяки сиропу із фруктозанів. І сироп із фруктозанів має таку особистість, він допомагає нашим стіночкам нашого кишківника згадати про те, що потрібно бути більш такими еластичними і заставляє згадати, як це шевелитися, як це рухатися. Чудовий продукт і теж дуже смачний. Шостий продукт – кордицепс. Його наші партнери, наші споживачі з любов'ю називають природним антибіотиком. Це продукт, який сильніший любого хімічного антибіотика в чотири рази. При цьому немає ні одної, ні одного противопоказання. Його з, завдяки йому в мене, ну, в тому числі йому, в мене дуже добре повисився імунітет. І якщо я раніше дуже часто хворіла, я за холодний проміжок часу могла, тобто осень, зима, ранішня весна, я могла три-чотири рази бути на лікарняному. А ось з того часу, як я прийшла в Тієнс і стала таким активним споживачем продукта, і в ньому було немало кордіцепсу, ну, в добрий час сказати, як кажуть, у лихий промовчати, але е, Дуже, дуже не хочу, не хочу багато про себе казати, але не можу не сказати, дуже добре е, повисився імунітет, і я вже так, в так, так, таких захворювань, якщо і захворіла, то це проходить легко, і це проходить дуже, відбувається дуже рідко. Далі цинк. Ну, знов таки, якщо коротко, да, про цинк. Цинк потрібен кожному організму двісті разів подряд кряду. Він закручує, пробуждає, включає, як хочете, можете це назвати, але двісті ферментів кожного дня. Тому і багато знов-таки до цинка показань, але це одне з тих, які будуть від, ну, таких з ярких таких показників. Кальцій. <clears throat> У нас широка лінійка кальція. І кальцій, який е, поглинається, всмоктується організмом дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків. Уявіть собі, яка користь, а, наскільки ефективніший він може бути а, в порівнянні з будь-яким іншим кальцієм. А, Про кальцій це буде віддільно, саме, саме про кальцій буде отдель, віддільна така інформаці, інформаційна, от, інформаційний блок, і ви, коли його послухаєте, ви закохаєтесь в нього так само, як і я, коли закохалася, і це любов на все життя. Спіруліна – це як сундучок з скарбами, тому що в спіруліні саме і мікро, і макроелементи, і вітаміни, амінокислоти. Це як додаткове харчування, як я казала, для кожної клітиночки вашого організму. І так само спіруліна дуже добре працює на очищення кишківника. Дуже була рада з вами поділитися тим, що сама дуже люблю. Звертайтеся, якщо вам цікаво пройти детокс, пройти очищення організму разом з нами, з нашою командою. І я впевнена, що ви отримаєте і гарні результати, і що ви будете вдячні нам, і будете про це розповідати кожному, кого знаєте. З вами була Олена Гапонєнко. До наступних зустрічей онлайн. Пока-пока!